Серцем ваш Євген Чикаленко із книги Михайла Слабошпицького «Українські меценати». Продовження. Рада виходила. Вона стала трибуною різних політичних сил в Україні. У різні періоди гору брали різні напрями. Чикаленко намагався толерантно ставитися до усіх них. Уявімо, як було йому, наприклад, читати в газеті, яку він фінансує, заклики до знищення поміщиків, до експропріації їхнього майна. Адже поміщиком був він сам. Нелегко було йому слухати, наприклад, як Борис Грінченко вигукував, мовляв, магнат Чикаленко повинен більше йому платити, бо він усі свої сили кладе на громадську українську роботу. То тільки в історії поміж канонізованими особами тиша, мир і спокій. Вони завмерли на своїх постаментах і не починають конфліктів за переділ грошей, слави чи влади. Чикаленко ніс у собі об'єднуюче начало. Інколи йому вдавалося примиряти між собою, здавалося б, безнадійно непримиренних людей, як, скажімо, Грушевський і Грінченко. Дім Євгена Чикаленка і в місті, і на селі літом був завжди відкритий для численних приятелів і знайомих, українських громадських діячів, писав Володимир Дорошенко. Тут відбувалися розмови, укладалися плани діяльності, відбувалися наради і з'їзди Української демократичної партії, а опісля ТУПу. ТУП – Товариство українських поступовців, фактично політична партія, заснована радикально настроєною інтелігенцією, мала за мету автономію України у рамках буржуазної Конституції Росії. Лідерами ТУП були Грушевський, Єфремов, Чикаленко. ТУП – один із засновників Центральної Ради. У березні 17-го року перейменовано на Союз українських автономістів-федералістів, у червні 1917-го на Українську партію соціалістів-федералістів. А всіх присутніх об'єднувала приваблива постать привітного господаря, пана, як звичайно називали Євгена Харламповича. Надзвичайно скромний, він не любив висуватися на перший план. Але його мудре слово, його порада багато значили не тільки в колі його однодумців, але навіть у колі людей, що належали до іншого політичного табору. Очевидно, що царський уряд кривим оком дивився на діяльність Євгена Харламповича і не щадив на нього скорпіонів, докучаючи йому трусами, конфіскаціями та накладанням високих грошових кар на його видання, а особливо Раду. Один із найсумлінніших біографів Чикаленка Роман Іванченко у своєму дослідженні До глибини власної кишені наводить такий характерний лист, опублікований тоді в галицькому часописі «Діло». Прошу припинити мені висилку газети «Рада» по одержанню цього листа. Пише один учитель із Поділля. З 1 вересня я вкажу другу адресу. Примушує мене це робити шкільне духовне начальство, яке увільняє усіх читальників Ради. Із газетою боролася влада, боролися шовіністи, боролися і вірнопіддані малороси. 10 лютого 1910 року вийшов спеціальний циркуляр Столипіна, яким заборонялося реєструвати і дозволяти інородческі товариства. Це була атака на просвіту. Владцям наказувалося приступить к тщательному ознакомлению с деятельностью и возбуждать вопрос об их закрытии. Вірнопіддані престолу, у тому числі й земляки-малороси, цей циркуляр сприйняли як сигнал атаки, пише Іванченко. Так землячок Савенко в «Київлянині» визнав за циркуляром велику державну мудрість і своїм звичаєм писати донос на українські інституції. Він доводив, що український рух шкідливіший для Росії за всі інородчеські рухи, бо коли ті загрожують російській державі, то український рух намагається роз'єднати єдиний руський народ, а через те треба позакривати усі українські інституції. Перефразовуючи думки реакціонера Каткова, Савенко намагався переконати російського обивателя в особливій небезпеці мазепинства. Бо коли відділиться від неї, Росії, Україна, то вже Росії не буде, а лишиться тільки Московщина, Московське царство. Із цього приводу у щоденнику 1912 року Чикаленко пише про аргументацію обрусителів. Польське, вірменське, фінське та інші питання – усе це питання чисто окраїнні, себто другорядні. Мазепинське питання б'є Росію в саму основу її великодержавності. У щоденнику Чикаленка 1910 року зафіксовано перипетії несамовитого наступу усіх і вся із шовіністичного табору на українську мову. Ось один із таких випадків на грані курйозу. Митрополит Флоринський, що мав амбіції великого мислителя, так брутально нападав на нашу мову, що його навіть почали осмикувати у кадетській газеті «Річ», де було надруковано статтю Левицького, в якій, за словами Чикаленка, між іншим сказано, що таким ученим, як Флоринський, хоч кіл на голові теши, а вони запевняють, що чужий язик зрозуміліший українському народові, ніж свій.
Рада, переклавши статтю Левицького на українську мову, вмістила її на своїх сторінках. Знавіснілий Флоринський категорично зажадав видрукувати його гнівну відповідь, але тільки російською мовою. Редакція відповіла, що російською статтю Флоринського не друкуватиме. Той подав на редакцію до суду, називаючи українську мову у своєму позові жаргоном. І яке ж було розчарування церковного діяча, коли він у відповідь на всі свої претензії одержав відповідь такого характеру. Цензура дозволяє друкувати на цьому жаргоні навіть царські слова. То чому ж редакція повинна друкувати інвективу Флоринського неодмінно російською мовою? З початком Першої світової війни царський уряд позакривав усі українські товариства і організації, заборонив усі українські видання, відправив у заслання переважну більшість українських громадських та культурних діячів. Заслання загрожувало і Євгенові Чикаленку, на якого було чимало найрізноманітніших доносів у реакційній пресі. Добре, що він кілька разів надовго виїздив до Фінляндії, що й врятувало його в той скрутний час. За його спогадами, він почав від 1907 року вести щоденник, де писав переважно про все пов'язане із газетою «Рада», і писав дуже обережно, щоб не підвести людей і себе, не дати ніякого матеріалу для можливих звинувачень, бо врем'я було люте. Писав він там і про з'їзди Товариства українських поступовців, притому послуговувався езопівською мовою. Подеколи читав написане приятелям, а майже всі вони прохали писати конкретніше і відвертіше для історії. Щоб уникнути неприємних несподіванок, радили написане відразу ж передавати на зберігання до наукового товариства імені Шевченка у Львів, куди не могли дотягтися руки царських нишпорок. Однак обережний Чикаленко їх не послухався і далі писав езопівською мовою. Коли ж 1914 року російські війська зайняли Львів, то, як згадує Чикаленко, порадники мої раділи, що я не послухав їх, справедливо кажучи, що на основі того матеріалу уряд міг би витворити грандіозний процес мазепинців про державну зраду або хоч адміністративно позасилати масу людей, як заслав тоді професора Грушевського. Коли з початком війни закрито було Раду, і мені стало відомо, що київська поліція допитувалася, куди я виїхав з Києва, то я перестав писати щоденник, бо мусів переїздити із місця на місце, не засиджуючись довго на одному. Літував я вдома на Херсонщині, де місцева поліція попереджала мене, коли приходив із Києва запит, чи не приїздив я у село.
У Києві під час війни я бував тільки переїздом, не ночуючи вдома. А коли настала революція 1917 року, і я як буржуй, чи навіть феодал, не мав змоги брати участі у будуванні української держави, то виїхав на село. Звітує Чикаленко перед читачем про той час, про те, як йому велося, які в нього були настрої і яка суспільна роль йому випадала. Поряд із цим, як завжди після 1883 року, був дорогий і відданий друг Марія, що мала у дівоцтві прізвище Садик. 19-літньою ця донька лубенського козака вийшла заміж за Євгена Чикаленка. Посаг за дівчиною був лише 7 десятин землі. Батька Чикаленко на той час уже не мав. Ним опікувався дядько Петро Іванович. Племінник одружився, не запитавши дядькової на те згоди, чим дуже розгнівав Петра Івановича, котрий уже бачив Євгена чоловіком дівчини, за яку давали 1200 десятин землі. Тривалий час дядько зовсім ігнорував молоде подружжя. Уже після розголосу про успіхи племінника в господарюванні, після його популярних брошур і медалей від Академії наук, дядько не тільки змирився із Марією у ролі Євгенової дружини, перестав сердитися на племінника, а й з легкою душею передав йому господарювання свої великі маєтності. Марія Вікторівна в усьому підтримувала чоловіка і з розумінням ставилась до його благодійництва. Жодного докору чи нарікання у відповідь на те, що Чикаленко видавав по 15 або й по 20 тисяч карбованців за рік на українську пресу. А це були гроші дуже великі. Була навіть ситуація, що меценатові довелося віддати під заставу свій київський будинок, щоб покрити нестачу коштів на раду. Війна принесла розгром організованого українського життя, пише Луговий у своїй розповіді про родину Чикаленків. Кількох редакторів українських часописів, як приміром редактора «Української хати» Багацького, заслано у Східний Сибір. Арештовано і заслано професора Грушевського та старшу дочку Чикаленків Ганну із її чоловіком. Про Чикаленка чорносотенці пустили нісенітницю, начебто він брав участь у нарадах Вільгельма II і Франца Фердинанда у Конопішті. Революція врятувала Чикаленка з цієї історії, урвавши сюжети такого характеру. Почалися інші сюжети у житті Євгена Чикаленка. У перші дні по революції Рада Товариства українських поступовців ухвалила створити автономний український уряд – Центральну Раду. Головою її було обрано Євгена Чикаленка, який тоді тяжко хворів – серце.
Він з полегшенням зітхнув, коли повернувся із заслання Грушевський. Чикаленко передав йому головування у Центральній Раді, де кипіли дискусії і партійні пристрасті. Чикаленко побоювався, що йде до війни з Росією, і виступав з ідеєю негайно творити в Україні армію. На жаль, його тоді не підтримали. І ось війська Росії під командуванням кривавого Муравйова вступили до Києва. Велика українська трагедія розпочалася ще під Крутами. Від куль північних визволителів гинуть найкращі наші люди. Хто залишиться живий, вийде на еміграцію. Нація знекровлюється, Рада, що відновилася з 1916 року як нова рада, розгромлена більшовиками і назавжди вмерла. У часи муравйовської окупації Києва Чикаленко прикований до ліжка. Щовечора домашні насторожено прислухаються до кроків під вікнами. Будь-якої хвилини можуть прийти червоні вбивці, що по всьому місту вишукують українську інтелігенцію. Пронесло. У часи гетьманату йому пропонується в уряді пост міністра сільського господарства, але хвороба не дозволяє його зайняти. Холодний січень 1919 року. Хворий Чикаленко виїздить у Галичину. Поляки інтернували його у Мостиськах і Перемишлі. Йому пощастило визволитися і добратися до Відня. Потім осів у Чехословаччині. Чикаленки мали шестеро дітей – три сини і три доньки. Доньки Євгенія, Ганна і Вікторія та старший син Лев жили у Німеччині і Швейцарії. Синів Петра та Івана заарештували більшовики і відконвоювали їх як небезпечних державних злочинців на Соловки. З тої дороги Чикаленкові сини вже не повернулися. У сумній мандрівці по чужих дорогах Чикаленко хворий і самотній. Марія Вікторівна померла напередодні революції. Аж на еміграцію дивом приходять один за одним три листи від колишнього управителя його маєтку Римарука, що сховався від недремного ока ЧК десь аж на Дону. Римарук пише: «У маєтках Чикаленка пустка і руїна. Охоплені революційним ентузіазмом селяни розтягли усе, що можна нести, і спалили усе, що може горіти. Загинули бібліотека, мистецька колекція. Яка ж культура може бути у суспільстві, що починається з тріумфу варварства і розбою? Чому сталося так, що в Україні запанувала червона охлократія? Спогади – найчастіший гість самотності. Чикаленко переважує думкою пережите, звіряє його паперові. Поспішає, боячись не встигнути виконати ту роботу. Михайло Єреміїв, який часто зустрічався із Чикаленком в еміграції, у своїх подібратських зарисах писав: Євген Харлампійович Чикаленко належав до того дуже рідкісного типу людей, які б де не закинула їх доля, несуть разом із собою свій власний світ, свою власну вдачу і свої власні звичаї. І не лише особи, які його близько знали, а й випадкові перехожі дивувалися, зустрічаючи його в Києві, у Львові, у Варшаві, у Відні чи в Подєбрадах, усе тим же самим, правдивим типом українського поміщика минулого століття, який вже остаточно зник і який, як здавалося, ніс на підборах своїх грубих черевиків рідну полтавську землю. Єремієв згадує, що немолодий і хворий Чикаленко активно працював у спеціальній термінологічній комісії у Подєбрадах. У Чехословаччині швидко створилася розгалужена структура наукових та освітніх закладів української еміграції: Український вільний університет, Український вищий педагогічний інститут імені Драгоманова, Українська студія пластичного мистецтва, Українське історико-філологічне товариство, Українська господарська академія. У комісії зібралися справді авторитетні знавці нашої мови – Оконор Вілінська, Королів Старий, Модест Левицький, Євген Чикаленко. Завжди стриманий і розважливий Чикаленко міг по-молодечому спалахнути і навіть вибухнути інвективою у відповідь на спроби калічити українську мову на догоду мертвим теоріям. У цьому розумінні часто діставалося Левицькому, який, будучи великим шанувальником французької, усе намагався підтягувати до неї українську, викидаючи з норми подвійні голосівки, і тоді на зміну легкій і соковитій у звучанні лексемі заувага з'являлася незграбна заввага, вимовляючи яку справжній наддніпрянець, за висловом Чикаленка, відчував на губах смак волового лою. Чикаленко відстоював живу, саме народну мову, її художню виразність, евфонічність і застерігав від механічного перенесення у практику нашого мовлення чужих теорій. Можливо, для когось він видавався безнадійним анахронізмом, але якщо це так, то це був прекрасний і неповторний анахронізм, бо тільки з неймовірно болісною ностальгією можна читати про нього такі рядки. Вихований в епоху тихої розмови та тихого смутку, Євген Харлампійович за порівняно молодих років був уже такий самий, як багато років після, на вигнанні у Подєбрадах. Ходив він завжди помалу, трохи зігнутий і опустивши голову, а при зустрічі говорив мало і завжди до діла.
Але під цією зовнішньою флегмою, яку залюбки афішують полтавські козаки та дядьки цілої України, крився простий, незламний характер, буйний темперамент та глибока відданість усьому українському, що виявлялося рідко, але яскраво, і тоді набирало форми справжньої релігії. При зустрічах із молодими талантами він часто вибухав правдивим гнівом за їх бездіяльність, а близьким знайомим він гостро нарікав на псуття української мови та старовинних народних звичаїв, які він знав як ніхто. Одного разу під час перебування у подібрата Хавраменка, який вчив студентів національних танків, Євген Харлампійович показав йому один старосвітський крок гопака, який нікому з присутніх не був відомий. Гадаю, остання подробиця також особливо чикаленківська. Він ще не такий старий, але дуже хворий, має клопоти із серцем. 1922 року в Австрії йому зроблено дві складні операції на шлунку. Влітку 1928-го нова операція. З 1930 року самопочуття хворого різко погіршується. Його кладуть до шпиталю у Празі, звідси Чикаленко вже не вийде. Його натомлене серце зупинилося 20 червня того ж року. 25 червня тіло Євгена Чикаленка за його волею було спалене у крематорії Ольшанського цвинтаря. Він заповідав: коли Україну буде визволено, розвіяти в її степах його попіл. Заповіт Чикаленка іще не виконано.